Так, громадо, привіт. Ми з України. Сьогодні нарешті добрався на поле. Сьогодні день восьмого березня. Всіх жінок із Днем весни. Бажаю швидше нашим воїнам перемоги, щоб було легше жити. Так, ну це таке. Праздники якось не, не празднуються. Чи не? Сьогодні був, звісно, дуже красивий день. тринадцять градусів тепла було. Даже машина зараз тільки що воно їхав, тринадцять градусів показує. Так, були морози у нас до останнього. Оце. Сьогодні це перша ніч, яка не було морозів. Ну, далі передають уже тепло. Ну, вже без морозів, типа днем буде більше десяти, а ночі там три-чотири тепла, ну отако, в такому плані. Щось трошки воно там суне, якась хмара. Так, приїхав подивитися на ріпак і. Бо всі ставляють каністри жовті, ну тобто ловушки з водою. Дивляться, чи вже літає скритохоботник. Ну не знаю. Коли його бризкать і просто зараз ще залізу в інтернет і добре подивлюся. Рапс у такому вигляді, він дебелий, розпущений, ножка. Ось дивіться, яка, яка рослина дебела тільки. Просто листя зверху, звісно, поморозило. Вже така погода стояла, що днем мороз, кажу днем, ночі мороз, там три, чотири, п'ять. Днем тепло. І таке сухар стояв, коротше, суховії такі, типа. І він такий якийсь такий не дуже красивий став. Ну, живий. Я там думаю, зараз лопаткою якусь одну вам попробую викопати. Ще пішли сюди трошки далі, бо тут щось таке затоптане. Ну він, в принципі, воно рядки, бачите, як вони, вони такі посохли. На камеру не дуже красиво. Ну, в принципі, я ж кажу, що рослини, де не глянь, такі дебелі. Тут рослина, ну бачите, воно вже коло землі, отам воно вже, бачите, пускає, як вони називаються, пагони. Пагони, зараз надіну біноклі, блін, бо, звісно, вибачаюся за відео з посівматом. Вже, вже трохи сліпий став з цими сварками, з роботами такими. А, ну да, ось дивіться, як красиво. Так що Не побачив, <laughs> сам потім сміявся. З такими здоровими буквами написано і не побачив назву. Ну, не хотів я різати, не хотів монтувати. Як є, так і буде, дивіться, чудовий. Воно, бачите, там зелений під листям. Чудово, чудово зелений. Бачите. Тут щось густо так. Ну, сіяла У П С-ка вся моя так. Тут, в принципі, все нормально. Бачите. Ну, двадцять, двадцять п'ять. Короче, через кожні п'ять сантиметрів должна рослинка бути. На сімдесятому міждуряді. Ну, в принципі, так воно є. Тут ось трошки пустіше. Щось він тут даже. Ну, як погода стояла дуже погана. І воно і пшениці попригорали у нас. Оце ночі п'ять градусів морозу, днем таке відпускає тепло, і суховій таке, суш, посушило конкретно. Ну, такий він ось. От я тут і викопаємо. Чи де? Ну, десь віддільно стоячу, не хочеться. Чи... Ну, ладно, тут їх багато. Отут ми і викопаємо. Земля вже, понятно, розмерзлася. Треба було ту свою хорошу лопату брати. Ось він. Дивіться, яке стебло таке. Я перерубав. То це маленькою лопатою. Ну, в принципі, подобається. Зелене таке. А ну, дивіться. Зелене стебло. Це густо. Тут було дуже, дуже. Ось їх щось тут густо насипалося. Ну, це я рік вирішив посіяти густіше. Я ж кажу, триста п'ятдесят чотириста тисяч. Бо оці вже на сімдесятому міждуряді, ось бачите, як воно. Ну, якщо десь випаде тако метр півтора, вже виходить півтора метра в діаметрі. Типа нема ріпака. Ну він закриває, ну. Я думаю, то на урожайність воно не. Ну, урожайність якусь трохи сказується. Так. Земля, коріння. Ось дивіться яке. Повністю все. Яка земля чудова. А зараз спробуємо поритися по лопаткою лопаткою. Не знаю, лопаткою мені чомусь не подобається. Не, нема того відчуття. Ось, о. Беремо. Це, що я хочу показати. Ось сімдесят міждуряддя. Ну, рослини тут і тут. А тепер беремо тут, розриваємо. І дивіться. Корінь повністю все в коріння. Все в корінню. Ось, все, все в мелкому, мелкому корінню. Ріпак повністю, подивіться, все, як аж, аж тріщить.
Це все, все мілке коріння, це все ріпакове. Дивіться, земля зв'язана, вона як, як ото павутиною зв'язана. Зараз копнемо лопатою. О! О, дивіться. Як корінь ріпак розпустив. Осінню такого не було. Оце бачите? Зв'язане все. Корінь. Ось коло цього ріпака теж. Ну, коротше, роз, розгрібаєш, щоб ви мали собі на уяві, розгрібаєш, а воно під соломою все в корінні. Весь корінь білий, дивіться. Тріщить. Ось дивіться, як волоски тягнуться. Все в корінню, наче павутина, оце верхній слой, де активність ґрунту проходить. Ну, де ґрунт активний, зараз по-любому вже, ну, та й зимою були відлиги. І в цьому слої коріння розвивалося навіть зимою. Бо осінню такого не було, це сто відсотків. Береш, копаєш, воно все рипить. Капець. Все в корінь. Так що такий ріпак, я не знаю. Буде, наверно, будемо спостерігати. Так, коментуйте, коли почне літати оцей скритохоботник. При якій температурі, ну, будемо наблюдати. Кажуть, треба приїхати завтра, це сьогодні я поставив. Завтра приїду і побачу. Де вже щось прилетіло. А ну, хто, що за звір? Уже прилетів. Бачите? А ну. Що це він? Вже яйця ложе? Це буквально п'ять хвилин як назад поставив. Жовтий колір приваблює. Ну, типа, думаєш, вже ріпак цвіте. Так ще не знаю, щось прилетіло. Це я не... Як кажуть, вживу вам заснімаю. Так, ну завтра приїдемо, побачимо. Бо я ж кажу, температура сьогодні була тринадцять градусів. Коли його бризкать і чим головне бризкать. Може хто, хто. Бо я ж тренуюся, як кажу. Тобто, учуся виростить ріпак. Колись вирощували, кстати, на цьому полі. Ріпак був посіяний еф два років п'ятнадцять назад чи десять, десь так, я вже не пам'ятаю точно. То по сорок дав стопудово. Тут ще трошки поле в нас було украдене, земля неправильно відміряна. Гектара на півтора, і то ми вважали по сорок. Так. Так що через Потім ми щось від нього відмовилися. Не було чим косити толком. А це ще вернулися до ріпака. Ну, для сівозміни. Так що, так що, все весь чудовий. Просто дуже такий, як вялий став. Оці морози його типа висушили. Так що коментуйте, може, чим його бризкать і чи це ще не зарані. Щось я думаю, не пойму, куди він буде тут ці яйця відложувати. Що стебло сюди буде яйця відложувати. Що таке, що стебелко фактично воно ще навіть не ожило. Вже буде відложувати. Ну, будемо бачити. Так що всім пока, навірно, на сьогодні. Таке відео вийшло. Я ж кажу, смерть хуйлу. Ні, на, головне, слава Україні, слава нашим героям. Смерть хуйлу і смерть підарам конченим, рашикам. І та й всі їм, як всім їм горіть там вогню, щоб воно там швидше вони там розісралися чи, коротше, згинули з цього світу. Так я їм це бажаю, бо не дають спокійно працювати в цьому світі. Розвивайтеся, працюйте, розвивайте свою економіку. Щось, якусь користь для цивілізації приносите, а не своє величие. Нацисти, фашисти, коротше, рашисти. Це все з тої родні. Нічого їм не треба, крім величия. Блін, живуть у жопі, блін, як кажу, в темній дирі сидять, в болотах тих. Десь тут трошки в центральній часті щось трошки є, а там взагалі глибинки, там вони даже, даже унітаза не бачили, блін. Чайники беруть електричні, без, без шнурів. Не знаю, що воно таке. Так що, так що таке діло. Короче, ми йдемо своїм шляхом, а вони хай йдуть своїм шляхом. Все, смерть. Саме головне, щоб той підар швидше згинув, здох. Здох, як той казав дід Іван, що каже цей, каже, щоб він і згинув, і здох, і щоб йому там, ну, як казав, Все швидше прийшло до нього. Що такий ріпак. Звісно, коло посадки ось кращий, туди хужий. Ну, коло посадки тут краще розвивався, бо він тут тепліше і, і затишніше. Тут я аж попереростав. Так. Так, ну що, поїхали. Всім пока.